Ну, тут <clears throat> з понеділка намагатимуться влізти в долю, втрутитись в долю. Порчені програми можуть ставити ще й порчі на смерть через кладовище. Хтось мені йде як повторить. Збираються повторювати порчі на залежності. Можуть алкоголь, наркотики, всі можливі залежності. Тут наче як переклад скидають. Жінкам можуть скидати зайву вагу, порчі на обжорство, втручаються в долю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Понеділок, далі вівторок. Дуже багато за спиною розмов, заздрість про вашу зовнішність навіть можуть. Так, про зовнішність, про те, які ви, про здоров'я, заздрість. Ви знаєте свою норму. <clears throat> Люди заздрять. Ви вмієте свою ставити. Ну, у вас є межі, тобто, ну, ви самі собі дисципліну якусь тримаєте. От, люди дуже заздрять. Ця дисципліна якби вам допомагає бути здоровими. Це всьому, в їжі, в своїх бажаннях. Ви себе контролюєте дуже гарно і любите. Скажіть, все буде гаразд. Хоча напад дуже сильний і треба буде відбиватись. Перемога на вашому боці. І йде напад, мені йде прям на сім'ю. Чоловік, дружина, чи якщо ви ще не одружені, йде напад прямо на сім'ю, на відносини. Можуть ставити розсорки, щоб ну, зайву вагу жінкам робити, розсорки.